Багато вже вам сказала, але ми повинні зараз говорити сама собі одну манту, мантру. Фортуна зі мною. Фортуна, прийди. І, звісно, феєчки, це стосується всіх тих жінок, хто працював над собою, хто йшов до цього. Тому що вісім пентаклів – це про те, що до цього була проведена вами певна робота. Це не туз пентаклів. Розумієте, про що я кажу? Туз пентаклів – це коли вам впало це з неба, це як джекпот. А тут вісім пентаклів. Ви провели роботу велику або в особистому житті, або стосовно роботи, або бізнесу. І тепер до вас йдуть результати. Яка я щаслива. Дякую, що додаєтесь в мою групу Telegram, заказуєте амулети, відповіді на запитання, розклади. Ви найкращі.